Доброго дня, дітки! Подивіться, хто це? Що це за люди? Яка у них професія? Послухайте загадку. Хто на кухні хазяйнує? Хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний. Не відтягнеш і за вуха. Хто цей мастер? Звісно, кухар. Кухар, пекар – це не просто професії, це мистецтво. Перші кухарі, пекарі з'явились на землі з появою першої людини. Прийом їжі для людини досить приємне заняття. З'їсти що-небудь смачненьке – це те саме маленьке свято, яке кожен з нас може влаштувати собі, і не останнє місце в цьому займає кухарське мистецтво. Особливо перед різними святами кухарі готують різні страви. Наприклад, зараз у нас очікується свято Різдва, і ми можемо поспостерігати, як з'являються на прилавках магазинів різні смаколики, які готують до особливих свят. Ось, наприклад, калач. Пропоную сьогодні і нам з вами перетворитися на пекарів, що печуть калачі. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека, серветочка. Спочатку зробимо із кулі довгасту форму. Розкачаємо між пальчиками, розтягнемо, зробимо дуже-дуже тоненьку паличку. Ось так. В ручках, потім на дошці. Тепер нам потрібно з'єднати два кінця між собою, і ми отримаємо кільце. Примастимо пальчиками. Будемо робити калач. У калача є такі зверху пампушечки. Ми зробили їх багато. Прилаштуємо наверху. Ось так. І останнє. На що схожий наш калач?
Тепер потрібно оздобити край калача ось тут. Візьмемо дві ниточки з пластиліну та між собою їх переплетемо. Ось так. Ретельно, обережно прокрутимо. Ось як гарно у нас виходить. А тепер з краю прилаштуємо наш декор. Ось як гарно вийшло. Вчіться з задоволенням. До побачення!